У зв'язку з трансформацією в корпус, я так розумію, що ви стали на генеральську посаду. І чи правильно я розумію, що мож, можливо станете і генералом через якийсь час?
Та сподіваюсь, що і ні, мені нормально. А, мені, норм...
Полковником, так?
мені подобається полковником. Мій, скажімо так, приклад, Євген Коновалець був полковником, мене це звання більш ніж влаштовує.
Mm.
Але я дуже радий, але я, але я дуже радий.
Ну, Роман Шухевич був генерал-хорунжим.
А Роман Шухевич, до речі, два рази відмовлявся від посади генерал-хорунжого, якраз під конкретно претекстом, що він не хоче звання більше за полковника.
Угу.
Ну, полковником Коновальця називали. І його вже головна визвольна рада директивно призначила генерал-хорунжем без його на те згоди і так далі пізніше.
Угу.
Сам він, він навіть написав листа до цей, що вважає, що це от верхня посада полковнича, яка повинна бути. От, ну, але ж я вважаю, що у нас поки що ніхто не Роман Шухевич. От, тому теж що рівнятися. Але я дуже радий, що зараз іде справді, і скажу так, ну, чиста правда, що, наприклад, главком зараз та спокійно підіймає молодих офіцерів через два, там, інколи три звання, ставить на посади. Зрозуміло, що це, ну, не підтягує по званням відразу людей, враховуючи досвід, оцінку їхньої, їхніх знань і так далі.
Угу.
Це позитивно. Тобто я дуже радий, що буде проходити таке от е, омолодження старшого командного составу. Ну, це круто. Це, це достойно.